Це що, був будильник? Яка це година? Він так рано дзвонить. Що? Я ж не успіваю. Блін. Я зараз, якщо мені треба пошвидше зараз буде збиратись, я нічого не встигну. Так, а в що я буду складати речі? У мене навіть речей ніяких нема. Блін, у мене є лише ось ця сумочка, яку я вчора тут купила. Ще після цього. Блін, я ще на вечір вчора йшла за сумочкою. А рюкзак забула. Добре, значить, зберемо просто сумочку. Сьогодні ж треба буде поїхати і знайти рюкзак, тому що це не варіант. Блін, я зараз не встигну. Так, блокнот, ручку, так, книжку. Так, я ще сама навіть не зібралася. Так, і гаманець. Так, сумка вже моя складена. Так, її я покладу на стіл, щоб обов'язково не забути. Так, тепер мені треба вибрати наряд, в якому я піду до школи. Думаю, що ні. Так, напевно, що піду ось так. Я взяла все. Угу. Так, все, Менді, папа. Після школи, звісно ж, побачимось. Можливо, ще зайду в магазинчик, тобі чогось куплю. Снідати вже, напевно, що не встигну. Але хоча б візьму з собою каву. Так. Блін, знову запізнюся сьогодні в школу. Мені ще треба вибрати щось одіти. Напевно, що виберу це. Так, снідати вже, напевно, не буду. Аж у школі поснідаю. Або пообідаю. Якщо сьогодні встигну свалити з першого уроку, тоді навіть поснідаю. Блін, я не співаю. Так, в його думках. Інтересно, хто це, я і тут перший раз бачу. Типа вона випадково на нього розливає каву. Ой, вибач, я не спеціально, вибач, вибач. Ти що, взагалі вже страх загубила? Ну, вибач, я ж не спеціально. А мені все рівно, чи спеціально ти, чи ні. Через тебе я тепер запізнюся до школи. Блін, я ж не спеціально. Я сама запізнюсь.
Як вона мене нервує вже. Надіюсь, це не моя сусідка. Піду в цій кофті. Це треба буде попрати. Тепер точно запізнюся. На половину урока. Блін, зараз на мене точно учителька накричить, навіть не знаю, яка в мене скринька. О, я так боюся заходити. Так, Саша, заспокойся. На раз, два, три, ти стукаєш і кажеш: вибачте за те, що я запізнилась. Раз, два, три. Типа вона стукає. Можна зайти? Можна, будь ласка, зайти? А, це Сашка. Так, звісно, можна. Вибачте за те, що я запізнилась. Нічого страшного, перший день. Можу присісти. Ну, вибирай між цими двома місцями. Ну, добре, тоді сяду тут. На перерві тобі покажуть дівчата, де у нас тут скринька. Де твоя скринька. І зроблять, напевно, що тобі хтось з наших дівчат зробить тобі екскурсію по нашій цілій школі. Добре, дякую. Так, діти, а ніхто не бачив Дениса? Ні. Ми також ні. Ми взагалі його вже як тиждень не бачили. Дивно, він мав ще вчора прийти. Це що, новенька? Здається, що так. Тоді їй не повезло. Денис тут таке устроїть. Вона сіла прямо біля нього. Їй не дуже повезло. Так, хлопці, остання парта. Що у вас там за розмови? Ой, вибачте, вибачте. Я ж вам сказала, слухайте, це дуже важлива тема. Так, тоді продовжуємо. Я запізнився на півгодини, тому що я ще й автобус пропустив. Так, я думаю, що ви розумієте, що тут буде. Ну, типа він знову стукає. Добрий день, можна зайти? Денис? Так, вибачте за запізнення. Денис, скільки ти ще будеш спізнюватись? Можливо, ти ще запізнишся на цілий день, аж в кінці дня прийдеш і скажеш: вибачте за запізнення. Вибачте, просто там така ситуація була. Яка? Знову придумаєш якусь? В її голові. Мені здається, що я його вже десь бачила. Я згадала, це той хлопець, якого я зранку облила тут випадково кавою. І як я зрозуміла, мені здається, що він буде сидіти біля мене, тому що немає вільних місць. В його голові. Мені здається, що я вже її десь бачу. Стоп, це ж вона мене зранку кавою облила. Ще раз ти запізнишся, я викличу твоїх батьків в школу. Зрозумів? Так, ще раз вибачте за запізнення. Можеш проходити. Не повезло йому. Зовсім ні. А їй як не повезло. Це точно. Привіт. Так це ти мене зранку кавою облила. Через тебе я запізнився. Я ж сказала, вибач, я ж не спеціально. Так, закінчився перший урок. Ну, почалась перерва. Ну що, як тобі, що біля тебе новенька сидить? Ця новенька сьогодні зранку мене облила кавою.
Це причина мого спізнення. Нам, здається, їй не повезло. Що будемо робити? Є у мене одна ідейка, це, звісно, не так круто, але нам треба дочекатися, коли вона свою сумочку лишить тут. Привіт. Привіт. Мене звати Мія, а тебе? Мене звати Саша. Так, тепер невеличка пауза, щоб ви знали, хто як називається. Зараз я вам всіх скажу. Так, значить, його звати Матвій, його звати Ділан, його звати Денис, її звати Віка, її звати Кіра, її звати Каті і його звати Міша. Як ви зрозуміли, це Мія і Саша. Все, можемо продовжувати. Так, нам учителька розказувала, де твоя скринька. Зараз я тобі покажу. Дивись, тут тобі вже поклали деякі речі, але ти їх можеш забрати, якщо не хочеш. Ні, ні, все добре. Будемо подругами? Давай. Ой, але нам учителі кажуть тримати сумку і рюкзак у класі. А, добре. Чому вони так дивно на мене дивляться? Чи що це було в неї в голові? Мія, що, Саш? Ти не знаєш, чому на мене ті троє так дивно дивились? Вони так на всіх дивляться. Так, ну що, витрясаємо все? Так. Що в неї там є? Ну, як думаєте, вона зрозуміє, що це зробили ми? Звісно, ні, вона ж така от виглядає тупа. Ну, все рівно, мені це щось не дуже подобається. Я все-таки вернуся в клас. Тоді я з тобою. Добре. Хто це зробив? Що? Я догадуюсь, хто це міг зробити. Ці хлопці. Так, вони думають, самі круті? Ні. Ну, типу, вже продзвонив урок, дзвінок на урок. Мія, що сталося? Чому ти така невесела? Просто ці три, навіть не знаю, як на них сказати. Спеціально їй розсипали сумку, висипали все з сумки. Ого, за що це вони так знаю? Не знаю. Чуєш ти, я не знаю, як тебе там звати. Навіщо ти висипав всі речі з моєї сумки? А не треба було мене зранку кавою обливати. Я ж тобі сказала, це було випадково, а ти це зробив не випадково. Ти не знаєш, можливо, це зробив навіть не я, і, можливо, це була випадковість. Так, ну що, почнемо наш урок? Ура, додому. Нарешті додому. Ти що зараз плануєш після уроків робити? Не знаю, напевно, що просто піду додому. Ну, тоді до завтра. До завтра. Знаєте, що вам ще скажу? Що? Мені здається, що вона живе напроти мене. Що? Що? Так, це правда. Капець, тобі не повезло. Правда. Угу. Завтра. Тоді окей, побачимось завтра. До завтра. До завтра. І знаєш, це взагалі не смішно. Мені здається, що навіть дуже смішно. Так жаль, що ми з тобою сусіди. Думаю, я теж цьому не дуже радий. Як він мене нервує вже. Перший день сусід, ще при цьому якраз такий сусід.
Так, дам їсти Менді. Вона що, вже спить, і корм неї. Якщо що, вона проснеться, сама візьме. Я ж сьогодні навіть не маю коли піти собі сумку купити. Напевно, що завтра не піду до школи, тому що дуже замучена, потрібно буде піти купити всі речі і домовитися з учителькою. От і закінчилась наша друга серія серіалу "Шкільне серце". Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па.